Witam Państwa! Zapraszam serdecznie na program nauki języka polskiego. Сьогодні ми будемо пригадувати матеріал, який вивчали протягом 5 уроків. На попередніх уроках ми вивчили державні символи Польщі і столиці Польщі. Пригадаємо їх. Напевне, нема у Польщі людини, яка не знала б легенду про заснування польської держави. Лех заснував столицю своєї держави на місці, де стояло дерево з гніздом білого орла. На його честь він назвав град Гнізном. Перший град став столицею полян. Друга столиця Польщі – це Краків. Свою назву місто отримало завдяки імені свого засновника, князя Крака. Наприкінці X століття до Кракова приїхав князь Мешко І, і з тих пір місто почало розвиватися та розквітати. Третя столиця Польщі – це Варшава. Варшава була невеличким містом, значення якого зросло наприкінці XVI століття, коли король Зигмунд III Ваза переніс сюди столицю Польщі. Powtórzenie gramatyki. Повторення граматики. На першому уроці ми вивчили звернення, які вживаємо при вітанні та прощанні. Пригадаємо їх. Dzień dobry. Добрий день. Dzień dobry пані, коли звертаємося до жінки. Dzień dobry пану, коли звертаємося до чоловіка. Dzień dobry państwu, коли звертаємося до жінки і чоловіка. Dobry wieczór. Добрий вечір. Dobry wieczór пані. Dobry wieczór пану. Dobry wieczór państwu.
Witam, вітаю. Witamy, вітаємо. Serdecznie witamy, сердечно вітаємо. Do widzenia, до побачення. Do widzenia pani. Do widzenia panu. Do widzenia państwu. Do zobaczenia. До зустрічі. Cześć. Це фамільярна форма, яку вживаємо з тим, з ким ми на ти. На другому уроці ми навчилися задавати питання «Як справи?» І як правильно на нього відповідати. Подивіться, будь ласка, фрагмент уроку. Дарина, повтори, будь ласка, за мною такі речення. Co słychać?
Co słychać?
Co u ciebie słychać?
Co u ciebie słychać?
Co u pani słychać?
Co u pani słychać?
Co u pana słychać?
Co u pana słychać?
Co u państwa słychać?
Co u państwa słychać?
Dziękuję, dobrze.
Dziękuję, dobrze.
Dziękuję, wszystko w porządku.
Dziękuję, wszystko w porządku.
Tak sobie.
Tak sobie.
Dziękuję, nieźle.
Dziękuję, nieźle.
На третьому уроці ми навчилися задавати питання «Як masz na imię?», «Як się nazywasz?». Пригадаємо, «Як masz na imię» ставимо тоді, коли питаємо про ім'я. «Як się nazywasz?» Це питання ставимо тоді, коли питаємо про ім'я та прізвище. Подивіться, будь ласка, фрагмент нашого уроку. Денис, скажи, будь ласка, польською мовою такі речення. Яке твоє ім'я?
Jak masz na imię?
Яке ваше ім'я, коли звертаємося до жінки?
Jak pani ma na imię?
Яке ваше ім'я, коли звертаємося до чоловіка?
Jak pan ma na imię?
Яке ваше ім'я, коли звертаємося до жінки та чоловіка?
Jak państwo mają na imię?
Яке твоє ім'я та прізвище?
Jak się nazywasz?
Яке ваше ім'я та прізвище, коли звертаємося до жінки?
Jak pani się nazywa?
Яке ваше ім'я та прізвище, коли звертаємося до чоловіка?
Jak pan się nazywa?
Яке ваше ім'я та прізвище, коли звертаємося до жінки та чоловіка?
Jak państwo się nazywają?
На четвертому уроці ми вивчили деякі форми ввічливих слів. Подивіться, будь ласка, фрагмент цього уроку. Скажи, будь ласка, польською мовою такі слова: прошу, просимо, дякую, дякую тобі, дякую, коли звертаюся до жінки, дякую, коли звертаюся до чоловіка, дякую, коли звертаюся до жінки та чоловіка, дякуємо.
Proszę. Prosimy. Dziękuję. Dziękuję ci. Dziękuję pani. Dziękuję panu. Dziękuję państwu.
Dziękujemy.
Вибачте.
Przepraszam.
Вибач.
Przepraszam cię.
Вибачте, коли звертаюся до жінки.
Przepraszam panią.
Вибачте, коли звертаюся до чоловіка.
Przepraszam pana.
Вибачте, коли звертаюся до жінки та чоловіка.
Przepraszam państwa.
Нічого особливого.
Nic nie szkodzi.
Усе гаразд.
Nic się nie stało.
На п'ятому уроці ми навчилися відповідати на питання «Хто то єст?» Хто це? І називати членів родини. Подивіться, будь ласка, цей урок. Скажи, будь ласка, польською мовою речення, в яких ти будеш називати членів родини. Це мати.
To jest matka.
Це батько.
To jest tata.
Це батьки.
To są rodzice.
Це дочка.
To jest córka.
Це син.
To jest syn.
Це діти.
To są dzieci.
Це брат і сестра.
To jest rodzeństwo.
Це бабуся.
To jest babcia.
Це дідусь.
To jest dziadek.
Це бабуся та дідусь.
To są dziadkowie.
Це родина.
To jest rodzina.
Фонетика. Протягом 5 уроків ми вивчали різні звуки. Сьогодні ми пригадаємо їх. На першому уроці ми вивчили звук Ч, який складається з літер С і З. Цей звук можна почути в таких словах: внучка, czysto, czekolada, poczta, do zobaczenia. На другому уроці ми навчилися вимовляти звук Ч і Ч. Звук Ч складається з літери С з крескою. Звук Ч складається з двох літер С І і вимовляється як Чі. Ці звуки можна почути в таких словах: ćma, ćwikła, co słychać, cisza, ciocia. На третьому уроці ми навчилися вимовляти звук Ш. Цей звук складається з двох літер С, З. Звук Ш можна почути в таких словах: zeszyt, deszcz, jak masz na imię, jak się nazywasz. На четвертому уроці ми навчилися вимовляти звуки Щ і Щ. Звук Щ складається з літери С з крескою. Звук Щ складається з двох літер С, І і вимовляється як Щ. Ці звуки можна почути в таких словах: ślisko, ślizgawka, siła.
Siostra. На п'ятому уроці ми навчилися вимовляти звук Ж і Ж. Звук Ж складається з літери Z з крескою. Звук Ж складається з двох літер Z І і вимовляється як Ж. Ці звуки можна почути в таких словах: źrebak, źrebię, źródło, zima. To tyle na dzisiaj. A teraz zapraszam najmłodszych widzów do obejrzenia bajki. Запрошую наймолодших глядачів подивитися мультфільм. До зустрічі в наступній програмі. Вивчаємо польську мову.
Tuli odkrywa świat. Dzień dobry, Tuli. Cieszę się, że znów cię spotykam. Jestem ciekawa, co dziś odkryjemy. Co to jest, Tuli? Myślisz, że to piłki? Są bardzo zimne. To nie są piłeczki. Czy one mogą być ze śniegu? Tuli, spadło ci coś na głowę? Coś zimnego i zdaje się bardzo smacznego? Co to mogło być? Gdzie ty się tak śpieszysz? Już wiem, to lody, a ty uwielbiasz lody. Smacznego!
Witam Państwa. Zapraszam serdecznie na program nauki języka polskiego. Jest to program skierowany do dzieci oraz wszystkich tych, którzy pragną poznawać zasady gramatyczne języka polskiego. Gościem dzisiejszego programu jest uczennica ucząca się języka polskiego w szkole ukraińskiej. На попередньому уроці ми вивчали символи міста Лодзь. Пригадаємо їх. Лодзь – друге за промисловим значенням місто Польщі. Воно ще у 19 столітті зажило слави польського Манчестера. Łódź bywa nazywana polskim Manchesterem z racji kwitnącego przemysłu tekstylnego. Wraz z rozwojem przemysłu w mieście rozwijała się także liczba mieszkańców. Z małej osady jeszcze na początku XIX wieku Łódź stała się trzecim po Krakowie miastem pod względem liczby mieszkańców. Протягом багатьох років Лодзь вважається столицею польського кінематографа. На території міста діють кіностудії художніх, науково-популярних і мультиплікаційних фільмів, студії звукозапису та виробництво кінокопій. Лодзь славиться всесвітньо відомою вищою школою кінематографа, телебачення і театру. Herb miasta stanowi wizerunek złotej łodzi z takimże wiosłem w polu czerwonym. Według legendy widniejąca na herbie Łódź pochodzi od chłopa Janusza. Jego imię widnieje się już w XIV-wiecznych dokumentach wsi Wodzia. Według legendy ów chłop wybrał się w podróż przez bagna Puszczy Łódzkiej w czółnie.
W okolicach teraźniejszej ulicy Zgierskiej postanowił się zatrzymać. Zamieszkał zaś w odwróconej łodzi, która nie nadawała się już do dalszego użytku. Tak oto od pierwszego domostwa powstała nazwa wsi, później założonej w tym miejscu. Сьогодні ми будемо продовжувати вивчати назви і символи польських міст і будемо говорити про Вроцлав. Вроцлав пишається прекрасними історичними пам'ятками всіх епох і є особливим туристичним центром. Вроцлав – давнопольська назва Бреслав, старовинне польське місто. Początki Wrocławia sięgają X wieku, kiedy czeski książę Wratysław założył w tym miejscu gród, w dogodnym do przeprawy miejscu na Odrze. Wrocław будувався у надзвичайно мальовничих місцях. Тут, у передгір'ї Судетів, до річки Одра впадає кілька приток. Przez miasto przepływa Odra i jej liczne dopływy dzielą miasto na kilkanaście wysp, połączonych malowniczo mostami. Wrocławska Starówka nie ustępuje urodą nawet względem krakowskiej. Do jej najcenniejszych zabytków należą gotycka katedra świętego Jana Chrzciciela, renesansowe kamienice na rynku, barokowy gmach Uniwersytetu Wrocławskiego. Wrocław є одним з найстаріших міст у Польщі. Це місто з понад тисячолітньою історією.